Доброго дня! Я всіх вас вітаю, добра, щастя, здоров'я бажаю. Діти, а яка зараз пора року? Так, це весна. Природа завжди приваблива, а навесні вона найкраща. У народі говорять так: вода з гір потекла, весну принесла. Весна наша мати, як не посієш, не будеш збирати. Чому так говорять люди? Саме на час оновлення природи, на радісну весняну пору припадає одне з найвеличніших і найдавніших християнських свят – Великдень. У нас в Україні це свято завжди відзначали дуже урочисто, готуються до нього заздалегідь, а за тиждень до Великодня святкують вербну неділю. До церкви привозять багато вербового гілля, зранку до храму сходяться старі й малі. Після освячення несуть гілки додому. Цього дня легенько б'ють одне одного вербовими освяченими гілочками, що промовляють, б'ючи один одного. Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, уже недалечко червоне яєчко. Будь великий, як верба, а здоровий, як вода, і багатий, як земля. Протягом тижня після вербної неділі люди готуються до Великодня, печуть паски, виготовляють писанки. Що це таке? Це писанка, розфарбоване і розмальоване візерунками яйце, символ життя. З давніх давен люди шанували писанку. Для наших пращурів вона була символом зародження життя, сонця, тепла і вічності. Дотепер вважають, що писанка приносить щастя. А чи тільки писанки готували до свята Великодня? Крім писанок, готували ще крашанки, дряпанки, мальованки. Крашанка – яйце, яке фарбують в окропі з лушпинням цибулі чи штучним барвником. Вона найдавніший гість на великодньому столі. Дряпанка – яйце, пофарбоване в один колір, на якому потім голкою чи шилом вишкрябують орнамент. Крапанку роблять, накрапуючи на яйце воском візерунок і занурюючи його у барвник.
Мальованки розписують пензликом, фломастером або іще чимось. Пригадаймо, якими бувають орнаменти. Вони бувають рослинними, тваринними, геометричними та побутовими. Беручи до рук барвисте яйце, ми милуємось його орнаментом. Що вам нагадує цей знак? Сонечко. Сонечко символізує життя та радість. А цей знак на що схожий? На зорю. А де ми можемо побачити зорю? На небі. Зоря є знаком неба. Хрест – це символ Всесвіту. А цей знак, схожий на граблі, є символом дощу, плодючості, очищення. Трикутник – символ вогню та безсмертя. Символом безкінечного життя є гілка. Хвилі – криві лінії, лінії без початку і кінця, символізують вічність. Дітки, розкажіть мамі, що ви запам'ятали про Великдень? Чи берете ви участь у фарбуванні крашанок? Чому писанку називають оберегом?